Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. І так, давайте подивимося, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день і подивимося, чи це буде ваша енергія, чи людина, чи якась дія. І так, скорпіони. Карти щось не тасуються, хтось дуже сфокусувався, напевно. Дивимось понеділок. Карта помірності. Дуже спокійно ви починаєте цей тиждень. Карта помірності нам говорить про те, що ми довіряємо Всесвіту, все в нас йде по плану, ми нікуди не спішимо, ми не підганяємо подій. В цей день нам бажано знайти золоту середину, відчути всередині, що для нас важливо, що ми маємо поставити, як то кажуть, на ваги. Важливо нам в здоров'ї знайти баланс, в стосунках знайти баланс, в роботі знайти баланс. Тобто в цей день у нас має бути отак все спокійно, як то, знаєте, як річечка біжить. Вона точно знає, що вона пройде між камінням і між тим, тому що по природі в неї так закладено. Так само ми в понеділок довіряємо вищим силам, бо ми знаємо, що вони зроблять все для нас найкращим чином. Вівторок. Вісім мечів нам буде говорити про те, що ми заганяємо як себе в якісь обмеження, в якісь страхи. Можливо, в нас є якась ситуація, яка нас трохи буде сковувати вівторок. Ми будемо собі придумувати якісь оправдання, якісь ем, такі, знаєте, надумані якісь страшилки для того, щоб не рухатися вперед. Тут нічого її не тримає, нічого її не сковує, вона сама себе зав'язала отут таку нитку, і мечі обкладені, людина не хоче рухатися далі. Ця карта, ми завжди говоримо про ню, що це, знаєте, якби стан жертви людина себе заганяє. От я не можу піти з роботи, тому що я більше такої не знайду. Це неправда. От я не можу піти від чоловіка, тому що там я не зможу без його зарплатні. Також це неправда. Людина сама себе тримає в такій ситуації. Розв'язати руки, відкрити очі, і вся ситуація зміниться. Середа. Паж мечів нам говорить про якусь ситуацію, в якій може бути м- агресія. Да? Тобто людина може проявити якусь таку колкость стосовно вас, може сказати якусь неприємну річ, яка вас трохи може задіти. Карта нам може говорити про збір інформації, про навчання, про те, що ви, можливо, здаєте якісь екзамени. Якщо ми говоримо не про навчання, знову ж повертаюсь до цього, це буде людина, яка може, так знаєте, висловлювати різко свою точку зору, наприклад, в вашу сторону. І вам це може бути трохи неприємно.
Карта може нам говорити, що це ви можете робити так в середу, тому майте на увазі, що якщо е, говорити про е, захист, то ви маєте захищатися. Якщо ж ні, нападати не варто, тому що вам можуть сказати те саме. Четвер. Карта башні. Бачите, і після таких якихось, можливо, неприємних ситуацій щось може відбутися таке, що може от перевернути ваш світ, як то кажуть. Да? По башні в нас відбувається якась така подія, як грім серед ясного неба. Тобто щось може відбутися таке, чого ви не очікували взагалі. Ми не говоримо зараз про якісь такі, прям як ця картинка. Карта елементарно може показати поломку якоїсь побутової техніки. Карта може показати якусь новину, яку ви не очікували, вона навіть може вас не стосуватися. На моїй практиці програлася карта, коли людині розказав сусід те, що з ним відбулося прям. І, і людина прям була настільки здивована цією новиною, що от, от прям от як грім серед ясного неба. Тобто її це не стосувалося, но в цей день вона могла це взнати. Тобто не завжди башня в нас показує якісь такі вже глобальні, ми не дивимось на країну, на всесвіт і так далі. Тобто ми дивимось на день, але карта й може показати поломку якоїсь техніки. Там, наприклад, щось розбилося, щось ви взнали, щось м- відбулося таке, чого ви взагалі не очікували в цей день. Але башня нам завжди е, показує, що е, має статися це, тому що далі вже так не буде. У вас там чашка стоїть, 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 вона вже вам набридла, але ви все і таки її не викинете. Вона тільки раз і розбилася. І добре, що розбилася, тому що вам треба нова, бо вже така вже, це я так по мілочам говорю, але взагалі от, може бути і навіть така ситуація. П'ятниця. Король кубків буде говорити про вашу енергію, це в нас раки, риби, скорпіони, буде говорити про якусь ніжність, романтику, можливо, хтось зустріне такого чоловіка, якщо ми зараз говоримо про дівчат. Цей чоловік романтичний, цей чоловік емоційний, цей чоловік буде говорити вам красиві слова. Якщо з ним зав'язувати стосунки, знайте однозначно, що цей чоловік буде вас любити, тобто це не просто язиком він нарозказував і пішов, тобто тут кохання, взаєморозуміння, симпатія, любов. Якщо ж ні, ми просто говоримо про людину, яка може бути присутня у вашому житті, можливо, якась буде у вас взаємодія. Якщо ж знову ж не людина, це буде ваша енергія сьогодні. Така, в принципі, вона ваша, і ви собі будете в ній почуватися дуже комфортно.
Субота, карта відлюдника, буде говорити нам про те, що ми хочемо побути на самоті, хочемо побути наодинці. В суботу, коли всі, наприклад, там вдома, і діти, і чоловік, чи там дружина, і так далі, можливо, оцей гамір вам не потрібен, і ви хочете побути наодинці. Десь собі походити, погуляти, помріяти, почитати книжку, помедитувати, відключитись від матеріального світу і просто собі подумати про своє життя. Да? Карта відлюдника нам може показувати ще таку людину. Можливо, ви будете в суботу спілкуватися з такою людиною, яка буде дуже замкнена. Якщо ж така людина у вас буде присутня в житті, краще його не трогати. От він собі закрився, він собі хоче побути наодинці, от хай він собі і там побуде. Неділя. Шість жезлів говорить про те, що ви собі відчуваєте себе на коні. Ви добились якогось там результату, <laughs> нема нікого вдома, <laughs> відправили всіх по своїх справах, да, і ви собі відчуваєте, ой, як добре, я, наприклад, добився того результату, якого я хотів, я можу собі побути сам, і мені в субо-, в неділю дуже приємно, і я переможець цієї ситуації, яка склалася. Якщо ж ні, ми будемо говорити про те, що це буде дійсно якась ситуація, в якій ви будете відчувати себе переможцем, що ви добилися якогось результату. Ви там, наприклад, чогось хотіли, я говорю зараз, наприклад, про дівчат, від чоловіка, і ви добилися, і в неділю от у вас буде таке відчуття перемоги, радості, от такого якогось тріумфа. І дивимося пораду для вас з іншої колоди. Так. Карта дьявола. Ух ти! <laughs> Ну, дьявол нам завжди говорить про те, щоб ми виявляли свої темні сторони. Тобто, якщо десь в когось буде якась ситуація, коли вас десь кудись буде пробувати потягнути, я говорю зараз, наприклад, про сексуальні стосунки, цього робити не варто. Тобто, я так розумію, що на цьому тижні, можливо, буде багато якихось спокус, і диявол нам говорить, що виявляйте от свої і так їх присікайте. Можливо, це буде стосуватись грошей, можливо, це буде стосуватись маніпуляції над людьми, якихось таких, знаєте, ваших темних сторін. Ну, на цьому тижні бажано їх всі виявити і, як то кажуть, не дати їм вирватися назовні. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!